Поняв, вершки, картопля.
Ну, вершки.
Перші клієнти дивляться на пекінку. І грибочки скільки кіло? Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я трошки підібрав вже, кукуруза закінчилась, і так назбирав пекіночку від Сакати. Такі попробував новий сорт, непоганий. Та була. Дуже мені подобалась, невеличка і якраз така. Не оббивав, в кульочок положу та й все. Штучка двадцятка. Так само і савойка від Сакати, штука двадцятка. І молодий пішов такий кабачок. Ціну ще не знаю, подивлюсь. Огірочки, звичайно, тут по тридцять. Зараз піднялася. Зелений перець теж не знаю, слабо беруть, не червоніє, ну подивлюся, яка ціна буде. І кропчик, великий пакет, великий пучок,
А,
десять гривень. Пучки великі, звичайно, файно пахне. Такі грибочки є, білі. двісті хочуть. Ні. Такі по сто шістдесят під, підосичники. А білі гарні. І є, бачите, лисички. Дехто питає, щоб дати номер телефона або ще що. Ні, тут продають. Оце літрова тара така, по сорок гривень продають. Дуже е, корисні, ще й е, лічебні, тому що його не бере е, хробак, черв'як не бере. І там, якщо загуглити, можна вичитати і ще й полічитись, полічитись. Беруть його, сушать на порошок, а потім вже, потім вже розводять і вживають.
Додому?
сорок гривень, так?
Так, я вечірня.
сорок, а, ага, а сливка скільки?
Я тобі дам раніше. А то сметана по дев'яносто, але то є густа, густа.
То сметана. Густа це сливка, це поняв, вершки.
Ну, вершки.
Картопля дванадцять і п'ятнадцять крупніша.
Так, так. О.
Зрозумів. Салати це все по десять.
Так, салати по десять.
Руколи це все по десять.
Руколу маю теж.
Ясно. А букети таких
А букети по тридцять.
по тридцять букет зробили, бачите.
Ну, айстри дуже гарні.
Айстри які гарні, гляньте, ай красиві.
Вони такі от і.
Малина така двадцять літрова, а менша пів літри по десять. Помідор тридцять п'ять і по п'ятдесят такі свій перець. Різні сорти, бачите, є і польот, і є і геркулес.
Але гарно ще знімає.
Так, гарно, гарно знімає.
А ти вже пишеш ціну?
І яйця вже говорять десяток сім гривень одне.
Не несуть яку?
Перші клієнти дивляться на пекінку.
Вона кілограм немає. І така ціна. Така ціна. Вона налилась, але хочеться щось трохи зараз продати і їхати всім. Слава навіки Богу. Питають часник, а це великі, десь шістерка, сімерка, і кажуть по десять одненькі. Можна і так набрати собі. Навіть на посадку.
Бульба, я не знаю, чи, чи десять, чи кілограм.
Біла роса десять-дванадцять так-то.
Та, та десять гривень є.
Перчик тут трохи слабо беруть. Хочуть червоні доджики, а так квасить не, не знаю. Засолювати його можна, все можна робити. Я зробив вже. З медом зробив і зробив з цукром. Е, непогано, подобалось. І з оцтом, звичайно, до кучі, а так непогано. А це не візьмуть, перемелю, солі, кину. І він дуже довго, а так собі потім, хто любить, до всього може піти. Тільки не, не червоніє. От чуть-чуть і може би був, бачите, є світлі, є той. Ну тут три сорта, це по перцю. Хоч він на Херсонщині добре йшов. Що зелений, що червоний. Остальне по ходу ринку покажу, розкажу, що, по скільки. А так поки стоїмо. І вже пішли кабачок по двадцятки кілограм. Савойка добре пішла. Пекінку одну взяли, савойку взяли більше. двадцять штучка. По двадцять огірок, які дешевші, і по тридцять трохи дрібніші. Перець тут беруть по п'ять штучок. Одні десять саме більше взяли. По шістдесят за кіло. На десять гривень дванадцять. І є рядом кавун, Одеса кажуть. І він по двадцять п'ять. Розрізали, бачите, так і продають. Так люди швидше беруть. Гарна слива. Беруть. Паражівка двадцять п'ять пів кілограма. Пів кілограма чи кіло? Пів. А горішки такі?
Ті ціни пів літри п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень пів літра. Ясно. Картоплю по скільки даєте?
Подрібніше по десять, а та по п'ятнадцять.
А та? По п'ятнадцять. А таку по скільки?
тридцять.
тридцять.
По тридцять. Питаєш, бо воно
І отакі. Бачите, і колобок, і ротунда, і різні, і по скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень, на свій домашні. Калина двадцять п'ять.
Ні, ні, то солодке.
А шипшина?
Як все всі називають горіхи?
Теж двадцять п'ять, півлітрова баночка.
Тяжкі, ну, вони досить тяжкі.
Ага. Я бачу, оце такі.
Такі вони набиті такі.
Зрозумів, баранячі роги, кажуть, двісті, ну багато. Це за це.
Ох, там дуже, його дуже їх треба їсти.
А, бі... а це його білий?
Е, то є сімсот грам.
Зрозумів. А сир у вас по скільки?
Пусто.
По сто. А яйця?
Сім.
сім гривень вже кури менше несуться.
Ну, я маю купу, то в мене ще є.
І зрозумів. І вже хризантеми прийшли, тільки починають, бачите, вилазити.
Та що зараз має там сухоцвіти такі.
п'ятдесят, сімдесят, залежить від кущика, ну гарні.
Та його сімдесят, то білі, ті по шістдесят.
Ці по шістдесят. А ось ще червоний вибиває.
То його червоний.
Та, ага.
То два білих, тільки два білих.
Зрозумів. Отака ціна. Це з дому вирощують. В горшочках, бачите.
А то один кущик, а ще має.
І персик домашній, бачите, привезли тридцять гривень. І сушений пів літра сто, а літрова двісті. двісті штук, дві штуки забрали, а це ще є пів літра. І ще підійшов таку, мають більшу шляпу, бачите, теж кажуть баранячі роги, але то є соснова, а це є листьова, там та була соснова. І грибочки скільки кіло? По двісті гривень. Молоденькі, гарні.
На ваших квітів ось цих, то ті, що засушують, ні?
Ті глибокі. Так, то вони засушені там наполовину.
А вони вже засушені.
Ну, ще не до кінця.
Яка ціна?
Той букетик сімдесят, ну за шістдесят можу віддати.
А такі?
Такі сто п'ятдесят, сто.
А що воно називається? Як воно називається?
Пір'я.
Ферія.
Пір'я.
Ферія, піря. І є хоней.
Продаєте на, ну, коріння на
Продавали ми.
Це розсада.
Продавала повним ходом.
По п'ять гривень, ти казала, коней. Ще торгуємо. Ще час ще є. Подивимося далі. І залишилось трохи савойки, по двадцятки йшла. Одну пекіночку, бачите, пекінка тут йде слабо. Якщо вона йде слабо, значить буде менше садити. Зараз би йшла більшість молода. Дасть Бог на другий рік молода і савойка піде нормально. І трошки огірочка лишилося. І один, одна, один, десять штучок було, коробчик одненький. Взяли трохи перцю, два кіла. На цьому буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові, як завжди, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.